Всім привіт, вітаю тебе на моєму каналі. Якщо ти тут вперше, обов'язково підпишися, адже тут ти отримаєш інформацію безкоштовно, а в більшості випадків за неї треба платити. Якщо ти лінива дупа і не хочеш нічого аналізувати сам, скільки б я там роликів не знімав, як правильно аналізувати монети, не хочеш їх дивитися, десь буде там відео про аналіз монет, обов'язково подивися, як правильно аналізувати, як виділяти кошти, як їх розподіляти, щоб не втратити всі свої гроші. Сьогодні у нас буде цікаві тим монети, що в них присутні маніпулятори, на мою думку, і вони будуть мати як високий ризик, так і високий дохід. Тобто ти можеш зробити як 100 іксів, так і отримати 0 від своїх інвестицій, тобто втратити все. Сідай зручніше, з тебе комент, навіть декілька слів допоможуть набрати цьому відео більше переглядів. Тому я надіюсь на твою чесність. Я знімаю багато годин, навіть днів деколи, контент, поки його змонтувати, те все зробити, а тобі важко написати декілька слів. Це не серйозно. Я вважаю, що заслужив хоча б 3 слова. Напиши, що це відео тобі не сподобалося, ти кращий у нас спеціаліст. Напиши, як бачиш ти. Напиши взагалі будь-який коментар. Дякую. Будуть і значення, і де купити монету, де я її буду розглядати до продажу, якусь певну частину фіксувати прибутку. І, звичайно, що буду розказувати ціни, за якими купували фонди ці монети, бо дехто навіть не в курсі, що 1 цент не завжди це дешево. Можливо, хтось купляв за 1/1000 центу до тебе рік тому. Тому обов'язково подивись це відео до кінця, тоді для тебе більш відкриється ця вся тема, і ти багато чого зрозумієш, що не знав до цього.
Бляха, гімнюк, сусід почав сверлити саме тоді, коли я знімаю ролик.
Кожна з них високоризикова, якась має фундаментал, якась повністю, можна сказати, в руках маніпулятора, і сенсу з неї її тримати в довгосрок абсолютно нема. Тому на кожну з цих монет виділяй максимум 1%, краще піввідсотка від свого капіталу. Якщо у тебе 1000 доларів, більше ніж 10 доларів на таку монету не виділяй. 10 тисяч доларів маєш, купи собі насамперед холодний криптогаманець апаратний, не тримай на біржі і тоді вкладай не більше ніж 100 баксів в таку монету. Вкладатимеш більше, втратиш кошти, тоді вже пеняй тільки на себе і вини себе в цьому виборі твоєму. Перша монета. Vega Protocol. Давайте перейдемо на CoinMarketCap. Vega Protocol. Сайт CoinMarketCap буде в описі під відео. Я вже думаю, ти вже вмієш ним користуватися. Тут дуже багато корисної інформації про монети, щоб в одному місці зібрати основні показники для аналізу. Дивимось по маркет-капіталізації. Включаємо таймфрейм максимальний за весь час. І в нас тут бачимо, капіталізація максимально була в районі 100 мільйонів доларів. Зараз у нас капіталізація знаходиться на рівні 38 мільйонів доларів. З 22 доларів ми вже опускаємося до долара. Давайте подивимося більш такі загальні характеристики, що у нас тут в циркуляції 26 мільйонів монет. Вся циркуляція 65, от хитрі зарази, ні? Як завжди стандартно у нас мільярди кидають і менша ціна. Тут якраз більша ціна зумовлена тим, що монет менше, 65 мільйонів монет. Відносно небагато, як для різних монеток, якщо ви вже не перший місяць, то бачите, більша ціна, чим менша кількість монет. Обернена пропорція. 40% вже в циркуляції, ще 60% чекає свого часу. Там є розлоки певні. В об'ємах торгів за 24 години це 667 тисяч доларів. Не багато і не мало. Що таке Vega протокол? Можна ось тут правою кнопочкою, якщо не знаєте англійської. Отже, Web3, децентралізація, вирішує проблеми з безпекою. Давайте відкриємо ще Vega протокол на крипторанку. Всі сайти будуть в описі під відео. І подивимося ціни, за якими купували нашу монетку Vega. 15 баксів. Зараз вона коштує долар. Хом'ячкам втихнули її за 15 баксів. Так, за 10 доларів у нас на CoinList її продали 15 і 5. Ось так. 5. А зараз вона коштує долар. Прикиньте, які там вже паніки у хлопчиків і дівчаток, які купили її за 5 баксів, якщо вона вже коштує долар зараз. А там ще не всіх, наскільки я пам'ятаю. Ні, розлоки вже почалися. Ну, про це пізніше. Значна кількість викуплена за 36 центів і за 77 центів. Отже, інвестори. ZBC Capital, подобається назва, прикольно, правда, звучить? ZBC Capital, Coinbase Ventures, Pantera Capital, є крупний гравець в цьому присутній. Подивимося по токеноміку. Отже, команда у нас 30%, ком'юніті 26% і ранні інвестори 36%. Зараз подивимося, скільки токенів всього було. 15 мільйонів. Непогано так, з 65 мільйонів 15 мільйонів по 36 центів. Вони ще зараз в плюсі, долар 43 ціна. Куплені були якраз ранніми інвесторами ось цими всіма фондами. І ще 7 мільйонів за 77 протягом 18 місяців. А це в нас датка коли була? In the past, прикольно написано, в минулому. Та ладно, не думав в майбутньому. Ну, до 21 року, очевидно, що вони вже в розлоці, вже розблоковані монети, і вони їх зливають по ринку. В принципі, тому і ціна падає. Чи встигнуть вони продати по такій ціні? З точки зору маніпулятора було би, напевно, вигідно все ж трошки підняти ціну вище. Зараз ми подивимося на графіку, до якого рівня, а тоді вже спихувати всім на якихось новинах, що Vega буде рости далі. А їм треба просто розпродатися. Це, по суті, ринковий цикл.
Є книжка в мене в телеграм-каналі «Ринкові цикли Говарда Маркса». Це є акумуляція, коли по вигідній ціні набирається, потім йде публічна участь, коли воно вже виросло, закидають багато людей, які в цьому не розбираються, продають їм чим дорожче, і розподіл, ціна починає падати, плавно продавати, і ціна знижується. На графіку я не буду дивитися ось цю свічку по фітілю 25 баксів. Я думаю, консервативно рахувати її буде від 17 доларів зниження. Як на мене, такі от великі свічки вверх — це недостовірний хай. Хоча, чисто з технічної точки зору, його можна брати як корекцію. Я беру корекцію ось з цього фітіля. Це зниження у нас було до 90, 94%. Ціна у нас була приблизно 1 долар, там 99 центів, 1 долар. Зниження 94% до долара. Тут я відзначив ціни, за якими купували фонди. Найбільше токенів було куплено за 36 центів і за 77 центів. Це у нас, відповідно, ось ця нижня лінія і давайте так зближимо. Ось за цією ціною купляли фонди, чи вони все встигли розпродатися нам, не думаю. І ще купляли за 77 центів. Тому для мене хорошими цінами для входу, для купівлі буде мінімум. Це ось це значення, це долар, нижче долар 30. Якщо вже вам кортить, то дочекається хоча б долар 30 і нижче. Я планую купувати Вегу на незначний відсоток, допустимо на 20%, тобто 0,2% від всього, що я хотів запланував на покупку, я буду купляти на значенні долар. Ще, можливо, мені дадуть ціну 75 або нижче, теж тоді докуплюся в ідеалі. Ну, я не думаю, що фонди дозволять опустити ціну так низько. Хіба що вони вже розпродалися, і монета вже перейде в ранг скаму, коли вона вже нікому не потрібна, тоді, можливо, спустимося сюди, але я сумніваюся. Все, що нижче долара, до 75 центів, це я буду відкупляти в цій монетці, але не більше, ніж на 1% від цього капіталу. Ось, а фіксуватися, я думаю, що не треба дуже жаднічати. Якщо фондам і маніпуляторам буде вигідно ще пампанути ціну, щоб ще раз продатися, то, думаю, до цього рівня 5 доларів, навіть до 6 доларів ми ще дійдемо. Максимально я що чекаю по монетці Vega 9 доларів. Але вже отут якусь певну частину, наприклад, вкладені кошти, я виведу і залишу безкоштовні монетки, які я заробив на різниці курсів. Ось, частину там продав, допустимо, скільки там іксів з долара 5 іксів, п'яту частину продаю, 4 п'ятих залишаю на подальший ріст. Можливо, навіть більше продам. Бо все ж таки мало віри в такі от проекти, які вже довгий час торгуються нижче ціни, за якої вони продавалися. Так, ну не завидую я тим людям, які купували і на CoinList, бо за 15 баксів купити, а зараз продавати по долару, ну, таке собі заняття. Перспективи, я думаю, є, але це ми маємо насамперед покладатися на зацікавленість маніпулятора в цій монеті. Написав коментар.
Ну давай, я перевірю. Наступна монетка — це інтернет-комп'ютер. Теж Web 3.0, огляд. Давайте подивимося, про що це. Перший в світі блокчейн, який працює на швидкості інтернету з необмеженою пропускною ємністю. Дуже багато було хайпу навколо цієї монетки, але зараз ця монета катається прямо по дні, можна так сказати. Подивіться, яка була ціна, а де вона зараз. Поглянемо на дані ICP. За 24 години 12,5 мільйонів об'єм торгівлі на цій монеті. Значить, все-таки зацікавленість до неї є. Капіталізація 1,6, 1,5 мільярди. А на піку, яка у нас була капіталізація? 45 мільярдів, а зараз 1,5. Уявляєте, наскільки впала ця монетка. Зниження 98,7% від піку, достатньо велике, як для блокчейну. І давайте ж подивимося профайл, хто є інвестором цього проекту. Andreessen Horowitz, Blockchain Capital, Electric Capital. Бачимо, Polychain Capital є фонди, які вкладалися в цю монетку, а по якій ціні нам не хочуть казати. Ні, є ціна. По якій ціні купували фонди. Отже, насамперед подивимося, скільки всього в обігу цих монеток ICP. Зараз 255 мільйонів. Всього має бути майже півмільярда. 488 мільйонів монет. Багато зараз вже є в циркуляції. Як розподілялися монети на токен-сейлах? Отже, 3 центи, 3,5 центри, 116 мільйонів монет продано в 2017 році. О, хтось то там іксанув так добряче. Навіть зараз по ціні 6 доларів, це скільки в нас? 200 іксів. Навіть зараз вигідно продавати ось цей весь об'єм, ці 116 мільйонів. Тому ризики дуже великі в цій монеті, вона може коштувати ще дешевше, але так само і може, так як має якийсь певний фундаментал, все-таки хоча б зробити якусь певну корекцію до цікавих нам для продажу значень. Стратегічний раунд — це 63 центи, ну вже дорожче, 32 мільйони за 63 центи. Все рівно це 10 іксів. І 23 мільйони у 2018 році за 4 долари. А зараз у нас ціна яка? 6 баксів. Тут у нас ціна, за якою купували, найдешевша на преселі, найдорожча на преселі це 4 долари. Купувала і за 77, і за 3 центи. Тому для мене цікавими значеннями для покупки цього високоризикового активу будуть всі значення хоча б нижче 5 доларів. В ідеалі, якщо ми будемо наближатися до ціни ось цього якраз публічного сейлу за 4 бакси, 4, там, 4,20. Тому все нижче 5 баксів, 4,5. От вони вже доторкалися до ціни 4,5, нижче 4,5 і до 4 доларів. Це вже цікава ціна для покупки. Дадуть нижче, прекрасно можна докупитися. Якісь там 20% буду виділяти на покупку ось тут. І ще 20% протягом зниження, якщо нам таке дадуть. Не більше 1% від всього капіталу на цю монету. Але фіксуватися, звичайно ж, я вже буду певну частину ось тут, на значення 23-25 доларів, якщо буде технічний відскок або якась цікава новина на цій монеті, я думаю, маніпулятор ще буде зацікавлений запампити її вище, щоб розпродатися в подальшому по вигідніших цінах. І в ідеалі, якщо вона дійде до 40 доларів. Ну, не знаю, чи це таке буде, але до цього рівня, думаю, технічної точки зору ми би мали відскочити. Про ICP можете собі прочитати детальніше. Третя монетка. Ще хотів нагадати, є в мене телеграм-канал, в ньому я публікую всі свої думки по ринку, показую, де заробляю, куди варто вкладати, де є певні ризики, куди не варто інвестувати свої кошти. Допомагаю новачкам, можна написати мені навіть в особисті повідомлення, я тобі все розкажу, поясню, це роблю все безкоштовно. Тому підписуйся на телеграм, в описі під відео буде. Третя монетка – це Cardano, або ще її знають як ADA, за тікетом ADA. Монетка, на яку покладали великі надії, вона все ж 108, топ-8, 8 за рейтингом CoinMarketCap. Так, якщо не помиляюсь. Так, 8. Cardano ADA. Але через непрозору токеноміку, я би так сказав, якщо не помиляюсь, там декілька мільярдів чи декілька десятків мільярдів монет, бо загальна максимальна циркуляція 45 мільярдів. Дуже багато. Ну, як для монети фундаментальної, блокчейну, це дуже багато, 45 мільярдів. Зараз в обігу 34, 75 обіг в циркуляції. Це дуже хороший знак, що вже більшість емісій є в циркуляції. Але непередбачено було влито на ринок одразу ж декілька мільярдів монет. І ціна замість того, щоб вже всі чекали її по 2, по 4 долара, вона почала литися вниз. Не знаємо, яка задумка маніпулятора, тому давайте подивимося, яка була ціна раніше у нас.
Майже 3 бакса. От, а зараз 40 центів. І при цьому все ж залишається капіталізація 15 мільярдів доларів. А на піку вона була на значенні 95 мільярдів. Так, Cardano, профіль, організація. А інвестори Cardano є? Нема. От не можемо ми дізнатися про інвесторів. Окей, давайте хоча б по токеноміці. За скільки продавали в біткоїнах, скільки це еквівалент біткоїнів, ціни продажу теж немає. Бачимо, багато даних від нас є прихованих, ми їх не знаємо, вони не публічні, і тому ми не можемо прогнозувати, яка буде ціна далі. Але все ж, це блокчейн, для мене має якийсь фундаментал, і як би маніпулятор не крутив, мені здається, все ж майбутнє в цього проекту є. Тим більше це все підтверджено тим, що на топ-8 CoinMarketCap. Тому якими цінами для мене будуть оптимальними, щоб купити цю монетку? Нижче 37, нижче 30 і 20 центів. Це би була ідеальна ціна для набору цієї монетки. Бачимо, тут довгий період накопичення було десь в районі 3 центів до 15 центів. Ну, я думаю, сюди ми вже не мали би спускатися, але от ціни нижче 37 центів для мене є цікавими по монетці ADA. Консервативно цілями бачу долар і 1,5 долари. Тут же буду фіксувати якусь певну частину профіту і залишаючи безкоштовні монети. Не більше 1% від свого капіталу, і я буду чекати нижчих цін по ADA. Не забувайте, 45 мільярдів монет. Четверта монета One Inch. 1 дюйм, One Inch. Монетка цікава по-своєму. Вона старалася перенести всі, об'єднати всі можливі доступні такі собі база даних курсів, купівлі, гаманець свій має, ціла екосистема, можна сказати. Підшуковує найкращі курси для купівлі, ти можеш і гаманцем користуватися, незручний досить. Є свої, але ось 1,5 мільярди максимальна пропозиція, емісія. 581 мільйон зараз в циркуляції, максимальної ціни зниження 91,6%. І на піку, що в нас було тут 8 баксів, плюс-мінус, не буду враховувати цей фітільок, 8 доларів. Зараз вона торгується на рівні 70 центів. Найцікавіше, що в нас тут по пресейлах, ERC20, BEP20, немає інформації, або вона і прихована, може ви знайдете, напишіть коментарі. Ну, ще достатньо буде рости у нас supply.
Збільшуватиметься кількість монет, це може негативно вплинути на ціну. Тому перспектива монети є, проект хороший, як на мене. Да, ще подивимося по інвесторах. Це Alameda Research, оце ще ті маніпулятори. З Terra Luna, кажуть, що була замішана Alameda Research всьому цьому скамі падінні. Тому і тут можна так само ціну як дьорнути вверх, так само і злити цю монетку в нуль. Binance Labs, Alameda Research, Blockchain Capital, Dragonfly, Pantera Capital. Ну, бачимо, тут є серйозні фонди, тому, як на мене, ризикнути невеликий відсоток можна. З розумом не більше 1%. Отже, давайте подивимося на графік. One inch є. Закупляти я його буду з ціни нижче 50 центів. Перша покупка можна на 50 центів ціні взяти його нам на 20%, наприклад. Друга покупка у мене буде на рівні 37 центів і нижче. І третя покупка, якщо дадуть 20 центів. Це, в принципі, для мене прикольна ціна, щоб набрати позицію. Отже, чекаю я його до 2 доларів. Якщо дадуть до 3, прекрасно, безкоштовні монети, які я залишу після продажу вкладено ось тут, залишу на подальший ріст. Не більше 1% від цього капіталу, не забувайте. І остання, як на мене, найбільш ризикова монета. Чому найбільш ризикова, зараз поясню. Підписався на канал. В очі дивись. Добре, все, вірю. П'ята монетка Parastate. Напевно, про неї не чули. Взагалі, як не знаєте, де купити монетку, тут є вкладочка «Ринки» на CoinMarketCap. Бачимо, її можна купити на біржі MEXC. На MEXC треба зареєструватися, верифікуватися, і тоді зможеш купити цю монетку. Всі інші по такому ж принципу дивіться, на які є біржі. Якщо треба, реєструйтесь на біржі і купуйте собі там. Не рекомендую купляти на обмінникам, там гірший курс, там комісія, і тому користуйтеся краще купівлею на біржі. Parastate. Що на капіталізації? 22 мільйони. Смішно, правда? Ну дуже маленька капіталізація. Якщо максимальна пропозиція була б в обігу, тоді було б 22 мільйони доларів. Максимальна пропозиція 1 мільярд. Ну як без ZBC Capital? Тому і вибрав ту монету. Жартую. ZBC Capital, Alameda і сервіси для блокчейнів. Так що ж, для чого взагалі Parastate? Якщо коротко, вона об'єднує дві екосистеми, там і програми на ефіріумі на ERC-20, і Polkadot. Потрібна монета? Потрібна. Цікава? Цікава. Є маніпулятор? Є. Фонди є? Дивимося. Фондів безмежно. Ціна. Продавали її комусь бідолашним людям за 50 мільйонів токенів, продали за 16 центів. Зараз вона коштує 2 центи. Чи виросте вона, не знає ніхто. Може, вона коштувати буде 2000 цента скоро, але якщо все буде нормально з ефіром, успішно, успішно перейде на свій Proof of Stake, якщо все буде більш-менш нормально з Polkadot, то думаю, застосування і в майбутнє в цієї монетки є. Тому на 1% від капіталу Дивіться, як гарно розподілена токеноміка. В різних руках є будуть монети, ніхто сюди не зможе маніпулювати. Але тут більше залежить все від інших блокчейнів, від інших монеток майбутнє цієї. По графіку у нас було 22 центи на піку, зараз 2 центи. Ну, я б чекав, напевно, нижче цента і навіть 0,8, тому нижче 1 цента це хороша точка для входу в цю монету. 1 цент і нижче. Але це треба все дивитися від біткоїна. Якщо біткоін буде на дні, можна ризикнути і взяти на 1% від капіталу монетку ParaState. Підписуйся на мій канал, став лайк, напиши коментар. Вже замахав тебе з тим коментарем, думаю, ти вже там 5 написав. Чекаю тебе в телеграм-каналі, у нас є чат, можна поспілкуватися, порадитися, запитатися. Все для твоєї зручності і для твоєї освіти в сфері криптовалюти. Тому я кажу тобі до нових зустрічей, думай і багатій.
Той скотина, той сусід перестав сверлити, коли вже кінець відео, кінець зйомки. Добре, піду пса нагодую.